Подорож у минуле життя. Для чого? Що можна знайти там, чого немає тут? Насправді багато чого. Як відповіді на запитання, виправити ситуацію, покращити власне життя, так і притягнути звідти ще більше траблів. Ця подорож має свої правила, свою екологію, природу. І якщо все робити правильно, то будеш мати результат. Розказую тільки для тебе. В кінці грудня, майже перед самісіньким Новим роком, я проведу трьохденний інтенсив, на якому дам інструкцію, чітку алгоритм роботи з минулим життям в рамках гіпнотерапії. Ти отримаєш і ниточку, за якою ти зможеш проводити клієнтів до відповіді на дуже глибинні запитання, і чарівну паличку, якою ти зможеш давати їм результат. І ти, і твій клієнт будете на безпечній території. Тому пиши мені в Дірект.